Джерело здоров'я. У школі ліцей номер 23 встановили питні фонтанчики для учнів. Біля оновленого обладнання справжній ажіотаж. Школярі зізнаються, хоча урочисту стрічку перерізали лише нині, черги навколо фонтанів збираються щоперерви вже декілька днів поспіль. Адже упродовж навчального дня пити таки хочеться, а тут водичка безкоштовна та смачна.
Раніше доводилось пити, купляти воду або в буфеті, або в їдальні. А тепер це набагато простіше, можна просто підійти до фонтанчика і напитися джерельної, гарної, свіжої води.
Діти ідуть з фізкультури і хочуть пити. І цей фонтанчик дуже легкий у використанні. Я пробувала цю воду, вона є чиста, на смак вона так як йодована.
Загалом у школі запрацювали 6 таких питних фонтанів. Встановили їх на місці старих, на кожному поверсі, а ще біля їдальні та спортзали. Вода у фонтанчики потрапляє зі звичайного водопроводу, але проходить до очищення через 3 спеціальні фільтри. Відтак вона значно якісніша та цілком придатна для пиття.
Цей фільтр дійсний на 5 тисяч літрів води і, відповідно, потрібно пізніше замінювати його. Але вже коли ми попробували воду, вода відрізняється. Вона перша є чистою, найсмачнішою, тому що вже готували чай, каву, кава виходить дійсно смачнішою. І та інструкція, яка додається, вона говорить про те, що дійсно вода проходить надзвичайно глибоку очистку.
Окрім фонтанчиків, у школі вдалося замінити і комунікації холодної води. Вартість даного проекту близько 120 тисяч гривень. Фінансувався він в основному за кошти ПРООН, а 10% внесла благодійна батьківська організація. Переоснащення системи водопостачання школи-ліцею, запевняють чиновники, лише один із перших кроків. У рамках державної програми «Питна вода» подібними фонтанчиками влада має намір обладнати ще низку шкіл, дитсадків та медзакладів міста.